Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розповісти про варіанти рокіровки, особливо варіант рокіровки через бите поле. В цьому відео хочу показати всі види та можливості рокіровки, як та коли можна робити, а коли не можна робити рокіровку. Після перегляду сьогоднішнього відео деякі починаючі шахісти зрозуміють нюанси рокіровки. Що ж таке рокіровка в шахах? Це дуже цікавий хід, коли одночасно ходять і король, і тура. Ціль рокіровки – це заховати короля за пішаки, щоб король не стояв посередині дошки. На турнірах коротка рокіровка записується як 2 нулі. Тобто 0-0. Довга рокіровка 3 нулі. Є два види рокіровки. Або на королівський фланг. Це коротка рокіровка. Або на ферзевий фланг. Це довга рокіровка. Тобто є довга і коротка рокіровка. При рокіровці король переміщується на дві клітинки. Що коротка, що довга. Король тільки на дві клітинки. А от тура при короткій рокіровці переміщується на дві клітинки, а при довгій рокіровці на три. А король що коротка, що довга, тільки на дві клітинки. При яких умовах не можна робити рокіровку? Перше, це якщо тура зробила хоч один хід до рокіровки, тобто уже був хід турою, навіть якщо повернутий, то вже коротку рокіровку робити не можна. Але довгу можна. Якщо ж біла тура з довгої рокіровки з ферзевого флангу робила хід, то тут робить рокіровку вже не можна, а якщо тут тура не тронута була, можна робити рокіровку. Друге, якщо король хоч зробив хоч один хід в цій партії, рокіровку робити не можна. Десь король сходив на якусь точку, від шаху уходив, по іншій якійсь причині, Рокіровку не коротку, не довгу робити не можна. Тобто, ще раз, якщо тура, то там, де сторони, де була тронута тура, не можна робити рокіровку, а там, де не тронута тура, можна. А якщо король, не можна робити рокіровку ні в одну, ні в іншу сторону. Третє. Рокіровка неможлива під шахом противника. Шах. Рокіровку робити пізно. Можна або закритися, або відійти. А рокіровку не коротку, не довгу робити не можна. Четверте. Король не може рокіруватися під шах. Тобто тут стоїть ферзь, і ми хочемо зробити рокіровку. Так от, коли король попадає під шах після рокіровки, така рокіровка заборонена. Таку рокіровку робити не можна. І останнє п'яте. Король не може переходити при рокіровці через бите поле. Тобто ферзь стоїть тут, ми хочемо зробити рокіровку. Ні. Оце бите поле, і ви не маєте права робити рокіровку. На ту сторону, будь ласка. Ферзь не загрожує, а тут бите поле. Робити рокіровку не можна. Якщо король, так як він іде на дві клітинки, пересікає бите поле. Но є такий нюанс. Ферзь стоїть тут, ви робите рокіровку. Так от, доволі часто спори, можна таку рокіровку робити чи ні, якщо там же теж біле поле. Відповідь: можна. Не можна робити, коли король пересікає бите поле. А коли тура, от, король не пересікає бите поле, пересікає тура при довгій рокіровці. От тоді рокіровку робити можна. Всі пункти зрозумілі. Про нюанси п'ятого пункту я пояснив.
Такі правила при рокіровці. Моя особиста порада початківцям: на перших 10 ходах старайтесь зробити рокіровку. Заховайте короля за пішаки і далі грайте в своє задоволення. Не залишайте короля по центру. Це для починаючих. Головна ціль рокіровки, щоб король був захований за пішаками. Про рокіровку все. Якщо хтось ще щось може додати про умови рокіровки, прошу писати. Якщо сподобалась дана інформація про рокіровки, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.